Кріс нагадує, що кожна людина має свій паттерн правди, особливий тон, міміку, темп. І якщо ви бачите відхилення, ви, скоріш за все, зрозумієте, що щось не так, і він наводить такі базові правила. Серед них ефект Піноккіо. Він каже, що брехуни говорять більше, ніж потрібно, вони перевантажують мову деталями, щоб цими деталями вас переконати. Правило сім тридцять вісім п'ятдесят п'ять в комунікації, де сім відсотків це слова, тридцять вісім відсотків це ваш тон та голос, і п'ятдесят п'ять відсотків це мова вашого тіла. Тобто він говорить, що тон важливіший в п'ять разів, ніж самі слова. Якщо ви бачите, що тон або жести іншої людини втрачають стабільність, то він також радить використовувати цей підхід, який ми вже згадували, який називається еф ем-голос, щоб знизити темп і заспокоїти ситуацію. Також він радить спостерігати за тим, хто мовчить, бо їхня мова тіла часто говорить більше, ніж слова тієї людини, яка веде розмову. Якщо ви відчуваєте, що вас обманюють, то він радить сказати з м'якою інтонацією щось на зразок «Мені здається, що я щось пропустив», бо це не обвинувачення, а відкрите запитання. І тоді люди знімають захист, і є шанси, що ви повертаєтеся в розмову і повертаєте контроль над розмовою.